Доброго дня, шановні підписчики. Сьогодні знімемо відео про догляд за збруєю, за сідлами, за шкіряними, так сказати, виробами. Маємо ось таке сідло. В такому стані воно, по-перше, пересохше трошки. От бачите, сухе і має такі пересушена така трошки шкіра. І має такі от трошки, як грибок, запліснявілості такі. Тобто воно було кинуте трошки, мабуть, у вологому десь стані, не провітрювалось і має такі ось запліснявілості. Тобто наша задача його зволожити, тобто обробити його водою, ось таким милом. Тобто можна знайти в інтернеті різної марки, але мило для шкіряних виробів. Тут написано знизу з гліцерином. Тобто воно є різних марок. Зараз ми це мило можна розбавити у відрі, але в мене є ось такий спеціальний пістолет. Сюди от заливаємо мило. Тут є переключатель такий, дозатор, де можна просто, от зараз стоїть воте, тобто йде чиста вода великим напором. Зменшуємо воду і наближаємось до режиму Soap. Ось написано. Це чисте, ну, як сказати, більше мила буде йти. Тобто, ну, але вже далі методом проби побачимо. І тут у нас режим Shower, це типа душ. Ось воно буде дощувати отак. І по мірі воно буде змішувати з милом. Тобто нажали — працює, виключили — не працює.
Так, зараз зарядимо милом туди, куди вливається мило. Не знаю, я так на свій розсуд. Там, можливо, так багато не буду мила давати, щоб його зря не витрачати. Тобто десь 20 мл мила добавлю і побачимо. Ну, для початку ми це сідло змочимо чистою водою. Для чого? Вода потрібна для насичення вологою, так як воно пересушене, як я вам казав. Тобто на дотик воно є пересушене. Значить, ми його змочимо водою. Це нічого страшного. Але головне потім, коли воно буде підсихати, його не пересушити, а вже у відповідній вологості, якась залишкова вологість буде, і шкіра буде вже достатньо м'якою. І от при тій определенній вже визначеній, так сказати, яка нам достатня вологість, вже тоді почати обробляти його, шкіру обробляти спеціальними маслами, спеціальною олією для шкіри. Є така Nits Foods Oil, чи Nuts Foods Oil називається. Але різних марок, і можна подивитися, тобто в інтернеті знайти або в спеціальних магазинах масло для обробки шкіри. Тобто те масло треба вже наносити, коли шкіра вже підсушена, але не пересушена. І тоді обробляємо маслом. І вже після обробки маслом шкіра перестане втрачати воду і буде залишатися в тому гнучкому стані, якому нам потрібно. Тобто в шкірі головне не пересушити, а це значить не віддати вологи лишньої. Але і надлишкова волога, вона теж не дасть наситити шкіру маслом. Тобто тут треба знайти баланс вже методом, так сказати, проб і на внутрішню, так сказати, інтуїцію. Тобто в шкірі повинен бути баланс вологи і масла. Якщо перезволожити, це погано, масла буде недостатньо, і згодом волога все рівно випарується, і шкіра стане твердою, дубуватою. Якщо перенаситити маслом при недостатній вологі, ну, у вас піде, по-перше, дуже багато масла треба буде використати.
А по-друге, це масло надлишкове, воно руйнуючу дію здійснює на шкіру. Тобто воно не буде, буде повишена зношуваність виробу при надлишковому використанні масла. Підвищена зношеність буде. Тому ми намочили. Зараз ще опрацюємо милом, тобто позатираємо там, де у нас була пліснявілість, оця вся, її зачистимо. Дамо сідлу трошки постояти, втратити вологу і потім обробимо його маслом. Добавив отак на око масла. І зараз включимо в режимі SOAP, в режимі мильному. І побачимо, як буде розбавляти зараз масло з водою. Бачите? Не масло, а мило. Ось воно стало таким пінним. І зараз ми з цією піною змочуємо. Воно таке пахуче, класне. Змочуємо з милом. Туди, з того боку, з того боку стремена. І зараз потремо ще тряпочкою. Пройшовся тряпочкою, його протер кругом. І вже подивіться, от наскільки розм'ягчилося, да, оце крило. Тобто воно вже не загортається так, як було сухе, а воно вже лягає рівно, як воно повинно бути. І ось любе більш-менш серйозне сідло, за яке виробник відповідає, воно повинно мати якийсь код. Тобто, що це не підробка, а, допустим, якщо ви повертаєтесь з якимись претензіями, то виробник дивиться маркіровку, чи це дійсно їх сідло, і тоді задовольняє ваші рекламації. Тому не шкодуємо, особливо літом, якщо миємо, не шкодуємо води, тому що вода літом, вона не так швидко туди, скільки треба, шкіра прийме собі води, а вся лишня дуже швидко буде випарована. Шкіра зм'ягчиться. Ось так зробимо, там зм'ягчимо.
З іншого боку. Так, крило. І ось, в принципі, ми сідло і вуздечку зволожили. Почекаємо, поки підсохне верхній шар, і подивимось, в яких буде кондиціях і чи готове воно для приймання масла, олії для шкіри. Поки у нас одне сідло підсихає, ми беремо інше. То у нас було дитяче, а це у нас доросле. Моє. От воно в такому вигляді. Теж було кинуте на призволяще. Як війна почалася, було не до сідла. І там, де в кучі воно лежало, ось трошки волога і пліснява така трошки його взяла. Але це не біда. Крила кращі, не такі сухі. Тут теж шкіра не така суха, але ми все це зволожимо. Ось трошки, бачите, суховате, воно так задирається. Відчувається, що воно суховате. Рипить. Тут теж більш сухе, ніж зліва. Рипить. Ось ми це все змочимо зараз. Милом протремо. Дамо висохнуть і опрацюємо олією. Так, зараз зарядимо мило. Опрацьовуємо милом. Підпругу, вуздечку, потім тряпочкою все протремо. Під крила. Зараз літо, все швидко просохне. Не буде з цим проблем ніяких. Так, зараз будемо протирати тряпочки.
Ось так сідло виглядає після протирання і обробітку водою. Вже нема ніякої плісняви. Все чистеньке, дуже швидко. Тому зараз ми його трошки на просушці постоїть. А те перше, мабуть, можна буде зараз спробувати обробляти маслом. Ще ранувато. Тобто пройшло десь хвилин 15. Ще волога є, тому сідло повинно ще, мабуть, десь півгодинки, годинку просохнуть. Будемо чекати. Так, на даному етапі десь через годинку я прибрав сідла, бо вийшло трохи сонце. Я їх прибрав в тіньочок, тому що на сонці сушити ми не будемо. І підняв отак от крила, щоб трошки підсохло там під крилами. Стремена перекинув і підсушимо під крилами з обох боків. І я думаю, ще півгодинки провітрювання і будемо обробляти маслом. Так, ось наше перше сідло. Вже готове під обробіток маслом. Шкіра змочена, вже підсохла, пару годин пройшло. Хоча ще так відчувається трошки, що вона така холодна. Ось таке масло в мене в залишку марки Priv Leather Oil. І ще у мене є масло. Те, що я казав, Needs Food Oil. Це таке теж спеціальне для шкіри масло. Тут набагато більше його, 1 літр, орієнтовна ціна 1000 гривень. Що я хочу сказати, що обробляв я збрую цим маслом. Вроді би так ціна висока, 1 літр 1000 гривень, але дуже мало його йде, реально. Не треба його багато. От зараз подивимось, як воно буде. Всі, ну, звичайно, що оця шкіра гладенька, вона менш бере на себе масла. А вже ця шкіра, котра, як вона називається, не гладка, а іменно Зворотня сторона, це як нубук чи як замш, то оця буде впитувати набагато більше, але зараз побачимо. Так, беремо. Потрошку. Так. Покапаємо, потім розітремо. Побачимо, як вона буде в себе вбирати. Звичайно, що ця буде вбирати багато. Але подивимось. Мені, звичайно, знімати і його пропітувати не так добре однією рукою, але так, щоб було наглядно видно, спробуємо. Так, бачите, тут легко воно розмазалось по гладкій, по гладенькій шкірі, шовчики. А оця, котра нубук, вона, бачите, впитує і залишає такі навіть якби потьоки. Ну, я думаю, що якщо воно підсохне, то цих таких уже <clears throat> течій тут видно не буде. Але все ж таки добавимо, бо нам треба побільше. Не так часто ми його пропитуємо, це сідло. Тому спробуємо як можна більше дати йому цього масла. Тут <clears throat> занадто воно не вийде все рівно, бо йому його тут багато треба. Але попробуємо так, щоб хоча б ми колір змогли домогтися, щоб був однаковий колір. Так от зробимо. Бачите, я лью-лью, а в мене ще воно є. Хоча його було там і небагато. Тому розхід його, в принципі, економний. Не буду я шкодувати. Там побачимо цю бутилочку вилю. Побачимо.
Те інше сідло, <clears throat> воно в мене не має стільки замша зверху, тому на нього там набагато менше піде цього масла. А на це трохи йде його. Так, ну таким чином буду обробляти. І вам в кінці покажу результат. Колір і все, як воно вийшло. Бачите, я отак обробив, і воно отак от потемніло цю сторону. А отут ще не обробив, бачите, який колір. От мені цікаво, тут теж обробив, яке воно буде, коли воно підсохне. Я думаю, що воно буде отаке. Тому зараз дооброблюю, де не обробив, отут. І дивіться, все, що в мене є в тій самій бутилочці, з чого я починав. Тому на це одне сідло мені вистачить. Так як я казав, що його мало йде, бачите? Незважаючи на те, що сідло це в більшості із замшевої шкіри, куди йде більше масла. Ну, ось так виглядає оброблене сідло. Сідло, і вже воно, бачите, починає підсихати. Тому я думаю, як воно підсохне, я ще зніму відео, як воно буде сухе виглядати. Чи прийме воно той колір, який воно мало на початку. Світлий. Побачимо. Ось іще такий момент. Ось я промазав вуздечки і хочу вам показати. От, візуально одна вуздечка. І от візуально друга вуздечка. Так? Візуально якби однакові вуздечки, да? Тільки відмінність якби в дизайні. Да? А тепер ми ці вуздечки порівняємо Одна біля другої. І от, візуально якби однакові, да? Але приглянемось ми ближче. Товщина ременя на першій вуздечці, ширина і товщина, і ширина і товщина ременя на другій вуздечці. Навіть залізо різного калібра. Так? Цей ширший, цей менший. Це цей ремінець і цей ремінець. Бачите різницю? Ширина в 1,5 рази ширша. Хоча і якість, бачите, лівого і правого на дотик вам не передать. І навіть ось товщина ребра. Ну, товщина ребра якби однакова, але якість шкіри. От подивіться, права і ліва, пошарпана, яка ліва і яка права. І тому оцей справа прослужить по відчуттям набагато довше. Він і воду прийняв набагато краще. Тобто, ну, просто по дотику це все зрозуміло. Різниця в ціні десь на 30%. Але дивіться, тут іде і візерунок в тієї, що справа. Зліва цього всього немає. Здалеку цього всього не видно. А зблизька різниця, ну, не на 30%, а на всі 50%, а по ціні на 30%. Так що не женемося за дешевим, а вибираємо дорожче. Але дивимось, чи якість відповідна. Зазвичай так, що дорожче, те і якісніше. Хоча не відразу це можна зрозуміти. Ходимо до нашого другого сідла. Воно із гладкої шкіри. Тому, звичайно, на нього піде набагато менше масла. І оброблятися воно буде набагато швидше. Ось, бачите? Бачите, як чудово проходить цей процес.
І я вам скажу, що поїздивши в замшевому сідлі, я роблю вивод, що для мене краще отаке з гладкої шкіри. Тому що замшеве, воно, якби кажуть, що із-за тої сили тертя крепше там тримаєшся, впевненіше втримаєшся в сідлі. Ну, це можливо і так для якихось професіоналів, але я відчув дискомфорт. Тобто сідло мене, тобто я не міг в ньому скользити, я в ньому, воно мене так жорстко приймало, як то кажуть. І тому перевага сідлам з гладкої шкіри. Продовжуємо обробку і покажу, що вийде в нас в кінці. Пройшов час, ми обробили друге сідло, але перше так свій колір і не змінило. Тому робимо висновок, що це сідло не було пропитане від виробника. Я чув таке, що часто нові сідла продаються без пропитки. Не знаю чому. Ну, в общем, роблю висновок, що це не було пропитане. От воно зараз пропитане, таке воно і повинно залишитися. А ось це сідло. Закінчив я його пропитку. І хочу вам показати, от воно на 30 там процентів дорожче, ніж у мене є інше сідло. Але тут все на 30, а то й на 50% краще. Ота уздечка, що я вам показував. Далі товщина, якість обробки ременя. На дотик навіть він відчувається, який він. Далі товщина ось шкіри. Подивіться, якість обробки шкіри. Все абсолютно. Тут я ще такого, яка якість шва. Все рівненько, тоненько. Можна заглянути, дивіться, все закріплено, рівненько. Ніякі хвости ніде не терчать. А тут я не знайшов до чого придратися в цьому сідлі. Настільки все, бачите, симетрично, якісно, чудово.
Товщина і обробка шкіри, який ремень. Ніде нічого не торчить. Ось подвійний. Якість. Стремена так само. Абсолютно. Ручна робота. Вона не може коштувати дешево. Дякую за увагу. До нових зустрічей. І ще на рахунок сідл. Раніше було так, що коней за життя людина могла змінити декілька, а сідло залишалось від батька ще й до сина.